Друзі, так же <laughs> Гільза, блін, ти мені наламав весь кадр. Хотів казати, як я вмію розмовляти з собаками. <laughs> Вона вже не то, що розмовляти, вона мої думки читає, що я мав її позвати, вона прийшла, щоб я її погладив. <laughs> О. Добрий вечір.
Привіт, що, треба було позвонити.
Можна заколядувати?
Ще рано.
<laughs> Да.
25 грудня повинні.
Дядь Коля, а у вас є ключі від тих дверей?
Є?
Клас. Так, треба обов'язково зняти ці кадри, де тут ще болота, нічого немає. Дуже хочу, щоб тут була класна підстілочка, в ідеалі якась просипка з щебнем або якийсь навіть даже асфальт. Роботи, роботи, роботи. Треба кошти, кошти, кошти. Так. Чи нас? Опа. Пасантре. <laughs> Так. Так, погнали. Сюди. Я зараз я включу швиденько. Махіна така, да? А, ну, кстати, не таке, як в магазині, да? Тут криша протікає чуть-чуть. А, це вентиляція. Та-да-та-там-та-там. Опа. Вагонка, блін. Ёлки-палки. Єсть? Друзі, цей курник у нас вже максимально готовий, чекає запуску наступної партії курчат. Будемо сюди садити, я думаю, тисяч 25 голів. Світло розведене, вентиляція готова. Також поставив бокову вентиляцію для того, щоб літом справлялося. І також зворотні клапана, кожна курочка в нас під наглядом. В кожному курятнику є ось такі камери. Ну, камери як для персоналу, так і для наших курочок. Блін, ну це теж класно. Цікаво, коли вони всі три зразу будуть загружені. Класно, класно, класно.